Добрий день.
Добре.
Я майстра привів на підлогу подивиться.
Ага.
Так що виходьте. Виходьте, майстер на підлогу подивиться.
Добре, добре. Може, пес буде їсти.
Та ви пса не маєте. Бач, яке воно тут страшне. Треба от на ту площу десь так.
А то ну то все.
Ну та туди далі, туди не тут.
Ого.
Ну ти так не скач, бо воно зараз провалиться. Ну що, майстри повідказувалися, треба буде самому робити. Взяв колегу, зараз будемо тут робити. Замовили плити, та й будемо крутити. Бабка там стоїть. Ти дивись, ще сам там зараз не провалився. Плити взяли грубі 18-ку. Мало би бути хоча б деякий час.
Пес і світи.
Що, йдемо на сам плиту?
Ні, ні, то я поміряю перше, і тоді будемо. Тоді там.
Та все одно може ціло тут, а ціла піде, а потім вже другого різати.
Е, десь тут дуже не йде. Я би казав її тако врізати, а і другу тоді сюди.
Ну, або так.
Бо полосочку довго, то вона не буде тут мала триматися, так вона буде впиралася тут і тут. Я взагалі би. Е, ну.
Яка там глибина.
Дай мені ще доступ.
Дощечку зараз. Така підійде.
Ага.
Що там?
Та нічого.
Підлога робиться, ні?
Ну.
Ну. Бабцю!
Ой.
Що настрашились? Ідіть подивитися на підлогу.
Що вже зробили?
Ходіть подивитися. Ідіть приймайте роботу. Баба все порозкладала. Ходіть.
Добре.
Що, підходить така підлога?
Добре, добре, вже не страшно стати.
Можете ставати, я тут вже і стрибав, воно не провалиться. Рівненько. Добре, бабцю, ми будемо йти.
То гроші зараз давати.
Не треба гроші.
Пізніше.
Не треба. То безкоштовно вам.
Бо Я тримала спеціально, щоб, щоб ніхто не знав.
Не треба. Все, ми поїхали, будьте чемні. Бабць, ми поїхали, до побачення.
Добре, добре.